дванадцять учнів відвідують школу дизайну, яка запрацювала в Івано-Франківську на базі Центру професійно-технічної освіти номер один. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Наталія Когуч. З її слів, створити школу запропонував Центр освітніх інновацій на запит батьків, діти яких цікавляться кравецькою справою.
Ми з радістю на таку відкликнулися ініціативу. У нас є багато майстерень з сучасним швейним обладнанням. І після обіду, коли наші учні закінчили навчання, вони є вільні, тому ми згодилися навчати дітей, навчати учнів шкіл міста Івано-Франківська. Власне, ми і свій інтерес в цьому маємо, бо хочемо перед ними відкрити прекрасний світ кравецтва, оскільки десь розуміємо, що якийсь відсоточок наших сьогоднішніх учнів, які прийдуть на гурток, десь колись прийдуть до нас на навчання.
Відвідувати заняття школи дизайну можуть учні сьомих-одинадцятих класів, каже її керівниця Людмила Бірчинська. З її слів, навчають тут дітей азів кравецької майстерності.
Сьогодні друге заняття, на якому ми продовжуємо вивчати, ми вже розпочали ручні, виконання ручних стібків. Тому що будь-який виріб складається з того, що його треба з'єднувати за допомогою спочатку ручних стібків, а потім машинних швів. Надалі ми будемо опановувати машинні шви основні. І надалі вже будемо ці всі свої знання практикувати більш вже на якихось виробах. Перший виріб, я собі планую, буде шопер.
Вікторія Куніцин навчається у дев'ятому класі дванадцятого ліцею Івано-Франківська. Дівчина розповідає, прийшла у школу дизайну, бо їй до вподоби ця професія.
Ми вчимося робити ручні стібки, от можете подивитися. Це ми зробили на попередньому занятті. Це зроблено на машинці, це зроблено вручну.
Взагалі кравецькою справою до цього цікавилися, щось робили?
Так, я цікавилась дизайнерством, я цікавилась кравецькою справою і взагалі, ну, мене це цікавить, ця професія.
Тобто ви в майбутньому плануєте?
Так, я планую цим займатися.
Анастасія Демків на заняття у школу дизайну прийшла вдруге. Каже, що раніше пробувала шити вдома самостійно.
Ну, запропонувала піти мама, мені сподобалось на першому занятті, і я би хотіла продовжити, щоб навчитися щось класне шити і, можливо, пробувати щось своє придумувати і шити, ну, з дизайнерської, з дизайнерського боку.
А що ви хотіли власноруч створити?
Ну, я би хотіла створити, можливо, якийсь костюм або сумку.
За словами Наталії Когуч, заняття у школі дизайну проводять двічі на тиждень – у понеділок та середу. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.